Послання тисяча триста тридцять два. Матір Спасіння. Більше відваги, мої дорогі діти, все знаходиться в руках мого Сина. Вівторок, сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, сімнадцять нуль нуль. Мої дорогі діти, ви отримали молитви, дари та зброю, щоб просуватися вперед у підготовці до другого пришестя мого дорогоцінного Сина, Ісуса Христа. Його залишок сформований і буде продовжувати зростати по цілому світі, щоб душі могли бути врятованими. В часах, що надходять, залишок Бога в кожному куточку світу буде зберігати правду Його святого Слова. Благословенний ласкою Святого Духа, залишок через свої молитви і жертви злагіднить гнів Бога, коли великий день Господній зійде на світ. Ви ніколи не повинні забувати, що Бог любить усіх, але через спротив, з яким зіткнуться Божі діти, вам буде нелегко залишатися вірними Слову. Залишок Бога, незалежно від віросповідання чи національності, об'єднається в прийдешніх днях, коли будь-які згадки про святе Слово будуть заборонені. Бог буде спілкуватися з вами через цю місію, коли вам буде потрібна потіха, щоб Він міг вилити на вас благодаті, необхідні для підтримки вашої віри. Більше відваги, мої дорогі діти, все знаходиться в руках мого Сина, який буде шукати кожну душу, включно з найбільш зачерствілими серед вас. Моя любов до усіх вас є вічною, і я прагну, щоб ви скористалися з кожного дару, даного вам через святу Євангелію і через ті послання для спасіння душ. Бог ніколи не покине свого залишку. Завдяки вашим молитовним групам та всім іншим молитовним групам, які виникли в результаті мого спілкування зі світом, за посередництвом інших місій, душі можуть бути і будуть врятованими. Втішайте один одного під час духовних випробувань, і Бог направлятиме вас на кожному етапі цього шляху. Я, Матір Спасіння, залишуся вашою заступницею і буду відповідати на всі ваші прохання, які ви до мене скеруєте. Я залишатимуся поряд із вами аж до дня, коли мій син повернеться, щоб посісти своє царство на землі. Дякую вам, що відповіли з вірою, надією та довірою на мій заклик і на заклик мого сина. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.